Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я прямую в магазин АТБ. Тут стартував новий акційний тиждень з 8 по 14 листопада включно. 25 гривень коштує 1 кг гречки від «Розумний вибір». Рис від фірми Deluxe 1 кг 55 гривень 60 копійок. Басматі пропарений 500 грамів 61 гривню 40 копійок. Горох від «Розумний вибір» 1 кг 14 гривень 40 копійок. Рис круглозерновий 1 кг 66 гривень. Крупа кукурудзяна 800 грамів 23 гривні 70 копійок. Булгур 500 грамів 30 гривень 70 копійок. Вермішель тонка від «Розумний вибір» 24 гривні за 1 кг. Пружинки 1 кг 24 гривні. Ріжки особливі 1 кг 22 гривні 70 копійок. Ля паста 420 грамів, макаронні вироби 34 гривні. 33 гривні вермішель. Макаронні вироби ля паста із твердих сортів пшениці 33 гривні. Від своєї лінії витки 400 грамів в упаковці 32 гривні 70 копійок. 400 грамів від своєї лінії 32 гривні 70 копійок макарони. Вермішелька 32 гривні 70 копійок. Мушлі від своєї лінії 400 грамів 32 гривні 70 копійок. Спагетті 32 гривні 70 копійок від своєї лінії 400 грамів в упаковці. Борошно 2 кг 28 гривень 80 копійок. Амбар. Сіль кухонна кам'яна 14,90. Кава мелена арабіка від «Чорна карта» 230 грамів 75 гривень. Напій розчинний «Галка» 24 гривні 50 копійок 100 грамів. Кава Чібо 275 грамів 122 гривні 60 копійок. Кава зі Львова ірландський крем 137 гривень 70 копійок. Кава Якобс Еспресо 69 гривень.
Кава розчинна Якобс 200 грамів в упаковці 189 гривень. Кава розчинна Якобс Монарх 120 грамів коштує 159 гривень. Розчинна кава Картноа 172 гривні. Кава в зернах Якобс Монарх 1 кг 340 гривень. Кава в зернах 1 кг 468 гривень 70 копійок. Кава мелена 185 гривень. Від фірми Deluxe чаї на акції 52 гривні 40 копійок 80 грамів. 54 гривні 50 копійок 100 грамів в упаковці, є різні смаки. Чай 80 грамів 48,20. Із фруктовими смаками 52 гривні 40 копійок 80 грамів. Сирковий десерт Марійка 21 гривня 30 копійок. Десерт сирковий із какао 16 гривень. Також є зі смаком ванілі. Десерт сирковий Марійка 14,50. Сирок Чудо, солона карамель або шоколад та лісовий горіх, ціна 18,80. Сирок Чудо, персик або лісові ягоди, ціна 16 гривень. Дольче, десерт аеросирковий. Два смаки на вибір, ціна 27 гривень 30 копійок. Нектар від Садочок 27 гривень 950 мл. Нектар яблуко гранат 27 гривень. Ананас яблуко 34 гривні. Нектар яблуко виноград 27 гривень. І яблуко вишня нектар 27 гривень. Напій соковмісний літо. Два смаки на вибір, об'єм 1,5 літри 47 гривень 70 копійок.
Енергетичний напій Хел 500 мл 24 гривні. Холодний чай від своєї лінії. Два смаки на вибір, лимон або персик, об'єм 1 літр, 21 гривню 60 копійок коштує. Квас хлібний від своєї лінії 33 гривні 50 копійок 2 літри. Йогурт яготинський, полуниця або персик 35 гривень 50 копійок. Сир кисломолочний від своєї лінії 350 грамів, 5% жирності коштує 46,40, 9% 51 гривню 60 копійок. Сир український, є три варіанти жирності, ціна 51 гривня, 53 та 57, залежно від жирності. Сир зі сметаною від Президент 37,70. Сир кисломолочний від своєї лінії 48,50. Вершки порційні від своєї лінії 17 гривень 80 копійок. Сметана від Галичини 15% жирності, 300 грамів в упаковці 33 гривні 60 копійок. Сметана Президент 10% жирності 33 гривні. Кефір густий від Молокія 77 гривень 70 копійок. Молоко Ферма 2,5% жирності 840 грамів 30 гривень. Молоко Галичина безлактозне 38 гривень. Тут 870 грамів. Молоко пряжене просто наше 40 гривень 30 копійок. Яготинське молоко 2,6% жирності коштує 35 гривень. Яготинський сир сулугуні 200 грамів 44,50. Сирок весела корівка 70 грамів 11,50. Сирок Лактіма з моцарелою, вага 130 грамів 45 гривень і 20 копійок. Лактіма сир 8 порцій 140 грамів 51 гривню 50 копійок. Олія Щедрий дар 3 літри об'єм 157 гривень.
Олія «Щедрий дар» 725 мл коштує 39 гривень 40 копійок. М'ясо мідій від своєї лінії 46 гривень 80 копійок. Ікорка «Водний світ» 58 гривень. 33 гривні паста від своєї лінії з ікрою океанських риб. Форель слабосолена від Норвал 182 гривні. 45 гривень 80 копійок коштує оселедець 300 грамів від своєї лінії. 42 гривні коштує оселедець від своєї лінії зі спеціями 180 грамів. 61 гривню коштує оселедець від фірми Норвал. 97 гривень і 80 копійок коштує оселедець від своєї лінії 850 грамів з головою. 31 гривню і 80 копійок коштує філе оселедець 180 грамів. 35,60 оселедець шматочками від «Розумний вибір». Сардини 38 гривень. Кілька 26 гривень. В томатному соусі. Крабові палички від фірми Deluxe 41 гривню коштують 250 грамів. 18 гривень і 20 копійок коштує шоколад Millennium. Шоколад з горішками від Millennium. Три варіанти на вибір, ціна 31 гривня. Пористий шоколад від Рошен. Білий, молочний або чорний 19 гривень. Дякую за перегляд. До зустрічі!